Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з сім'єю вирушаємо у невеличку подорож у Карпати. І я, звичайно, беру туди декілька книжечок і буду знімати і для вас, і для себе читацький влог. Познімаю вам, звичайно, красиві кадри, поділюся своїми враженнями від побаченого, а також своїми враженнями від прочитаного. Я з собою беру декілька книжок. В першу чергу я планую почитати Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце». Це в мене така основна книжка до прочитання в цій поїздці. Книжка розповідатиме нам про такого робота на ім'я Клара, яку створила для того, щоб бути подругою якійсь дитині. І ось одного разу Клару придбають і подарують одній дівчинці, і ми будемо спостерігати за тим, як будуть складатися стосунки між Кларою та цією дівчинкою, і, напевно, побачимо і певний розвиток Клари як особистості також. Книжка невеличка, тут всього лише 305 сторінок, і шрифт таки не те, щоб дуже маленький, і міжрядковий інтервал доволі великий, тож я думаю, що маю встигнути. Це мій такий точний план на цю поїздку. Якщо раптом так все складеться, що в мене буде ще час щось почитати, я хочу взяти і візьму «Доньку диму та кісток». Нещодавно я розповідала про цю книжку, знімаючи відео Try Chapter, де я пробувала читати перший розділ декількох книжок і ділилася з вами своїми враженнями. І ось атмосфера цієї книжки якось мені резонує з поїздкою в Карпати, з поїздкою в гори, ліси. І не знаю чому, до речі, тому що тут всі події відбуваються у Празі, але чомусь мені хочеться взяти саме цю книжку. Це фентезі і має бути щось доволі цікаве, але побачимо. Також я беру з собою свою електронну книжку, на якій в мене є кілька скачаних книжок, звичайно, книжок, які я хочу читати найближчим часом. Також зараз я в процесі читання «Двору срібного полум'я» Сари Джей Маас. Я прочитала десь 40% приблизно. І, можливо, також буду дочитувати там в поїздці і її. Побачимо, як все складатиметься, тому що ми їдемо зовсім на трішки, буквально на 4 дні, плюс, звичайно, дні у потягу. Також я, звичайно, планую там гуляти, проводити час з сім'єю, з дитиною, насолоджуватися відпочинком, тому я не впевнена, як багато часу в мене буде для читання. Але який буде, я обов'язково використаю. Також в мене є певні аудіокниги у процесі слухання слеш читання.
І буду дивитися по настрою. Тобто Клару і сонце я вам обіцяю, а решту вже як вийде і який буде настрій. А я пішла далі збирати речі, готуватися до від'їзду і вже підключуся до вас у потягу. Всім привіт! Ми тільки щойно заселилися в номер. Дуже довго чекали свого заселення, дуже стомилися. Зараз приймемо душ і підемо, напевно, купатися в басейн, тому що дитина дуже-дуже хоче в басейн. А я ще майже нічого не прочитала, ну, десь сторінок 30, поки що мені немає чого розказати, немає вражень, якими я могла поділитися. Тож буду читати далі і підключуся вже тоді. Так, ще раз всім привіт. Я прочитала страшенно багато, аж 55 сторінок.
Але, знаєте, тут був такий момент, де я трошечки розплакалась, ну як, трошечки розчулилась, скажімо так, і згадала, що я вам обіцяла, що на наступний влог я візьму якусь книжку повеселіше. І щось мені здається, я забула про цю обіцянку, коли вибирала «Клара і сонце», тому що я, звичайно, не очікувала, що вона буде супер радісною, але я могла подумати більше і все ж таки взяти щось інше. Ось так. Поки що ми просто познайомилися з Кларою, ми познайомилися з дівчинкою, яка купила Клару, і, власне, якраз я закінчила читати на моменті, коли ця дівчинка прийшла до магазину, і вони разом з мамою купили Клару. І я так розумію, що дівчинка, напевно, хвора, і буде щось дуже-дуже-дуже сумне в цій книжці. Тож, скоріше за все, вас знову очікує сумний влог з моїми сльозами. <laughs> Я не знаю, як я це роблю. Що ж, я нарешті дочитала «Клара і сонце». Якщо спочатку, коли я тільки почала читати, мені якось було дуже важко вчитатися. Напевно, через те, що я якраз ми тільки приїхали в наш готель, в нашу подорож, якось думки були не про те, не про книжку, то вчора нарешті я змогла вчитатися, і за вчорашній вечір, і сьогодні за ранок я дочитала книжку.
Можу сказати, що вона виявилася трошки не тим, на що я очікувала. Я коли читала анотацію, думала, що сюжет піде трошки іншим шляхом, ніж тим, яким він, власне, йде. Але я все рівно більш-менш задоволена. Також я переживала, що книжка буде дуже, дуже сумною. І так, вона місцями дійсно такою була, але ось такий дивний був парадокс, напевно, через те, що ми все бачили через призму сприйняття нашої роботки Клари, всьому тому, що відбувалося, надавався якийсь такий відтінок наївного оптимізму, якось так. І він передавався і мені, і тому, в принципі, я не можу сказати, що книжка дуже важка, тому що сприймалася вона якось легше, незважаючи навіть на ті важкі події, що там відбувалися. Доволі цікаво розкрився ось цей утопізм цього світу, але, мушу сказати, він розкрився недостатньо. Нам там просто, буквально однією фразою на одній сторінці дають зрозуміти, в чому ж там справа. І більш того, як я вже потім побачила, це є в анотації. Тобто анотація містить доволі таки серйозний спойлер. Хоча завдяки цьому спойлеру мені стало більш зрозумілішим, що ж там все ж таки відбувається, в чому полягає оце розділення на певні класи цього суспільства. Загалом книга цікава, я не шкодую, що її прочитала, але мушу визнати, що вона мені не дуже сподобалась. Мені не вистачило розкриття дуже багатьох аспектів цього світу. Щодо тону всієї розповіді, щодо манери написання, вона була трошки незвичною. Я вже читала колись щось подібне, але дуже давно. І не можу сказати, що я великий прихильник саме ось такого тону. Не хочу якось детальніше пояснювати, щоб не спойлерити, все ж таки слід краще прочитати дійсно самому, щоб відчути всю цю атмосферу. Але, скажімо так, поки що в мене не виникло бажання читати твори Кадзуо Ішігуро далі. Це було моє перше знайомство з автором, я ще не читала в нього нічого, і поки що найближчим часом, принаймні, не планую, хіба що я почую відгук на якусь його книжок, який мене супер-супер зацікавить. Тобто, об'єктивно оцінюючи цю роботу автора, я розумію, що він хотів сказати, я розумію сильні сторони цієї книжки, я віддаю цьому твору належне, але особисто мене він не зачепив. Ось не відбулося в мене якогось прям такого зв'язку з книгою, зв'язку з персонажами.
Тому якось так, я більш відсторонено сприймала всю цю інформацію. Тож якось так у мене склалися поки що стосунки з Кадзуо Ішігуро. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам Кадзуо Ішігуро, чи подобаються його твори, які твори подобаються найбільше, і що ви думаєте саме про «Клару і сонце»? Чи є це найкращим твором у бібліографії автора, чи все ж таки ні? Порадьте, будь ласка, які книжки ви вважаєте найкращими в його творчості, які вам подобаються найбільше, і, можливо, дійсно, якийсь з ваших відгуків мене дуже-дуже зацікавить, і я таки дам другий шанс цьому автору. Нам залишилося приблизно 2 дні до кінця нашої мандрівки, і я зараз думаю, що читати далі. Але схиляюся все ж до того, що дослухаю Кінга 112263 в аудіоверсії і буду ділитися з вами враженнями по ходу. Я прослухала насправді десь відсотків 20, можливо 25 книжки, мені здається, не більше. Нагадаю вам, про що, власне, книжка. Книжка про подорожі в часі, про те, як один вчитель з невеличкого американського містечка дістав змогу повернутися в минуле, і в нього є дуже амбіційний план врятувати життя президенту Кеннеді. І от, власне, я вже дочитала до того моменту, коли він дізнався про таку можливість і коли він, уже підготувавшись певним чином, відправляється в минуле, щоб здійснити, виконати саме цю місію. Слухатиму книжку далі, ділитимуся з вами враженнями і буду показувати вам якісь гарні мальовничі краєвиди. Так, я зараз в процесі читання Кінга і хочу поділитися деякими враженнями. Чесно кажучи, я вчора продовжила, точніше, слухати аудіокнижку, і мені було абсолютно не цікаво, мені не хотілося це читати, і я почала задумуватися, чи варто читати саме Кінга. Просто справа в тому, що в мене, чесно кажучи, в цій поїздці якийсь не дуже гарний настрій, і я вже почала думати, що, можливо, це впливає на моє сприйняття книжок, які я читаю. І подумала, що тоді, напевно, краще взяти Маас, тому що коли поганий настрій або коли мозок дуже хоче певної розгрузки, розвантаження, то ромфант – це просто чудова ідея. Але Так сьогодні склалися обставини, що я могла послухати саме аудіокнижку десь годинку, і ця годинка багато чого змінила. Нарешті відбулися такі події в книжці, які мене дуже-дуже зацікавили. Справа в тому, що наш головний герой повернувся назад в наш теперішній час, зробивши першу спробу дещо змінити. І ні, не вбивство Кеннеді, а ще дещо. В минулому він хоче не тільки запобігти вбивству президента Кеннеді, а хоче запобігти іще дечому. І ось він спробував це зробити, і ми побачили, як це вплинуло на теперішнє. І це було дуже цікаво. Більш того, далі ще цікавіше, наш герой знов повертається в минуле, щоб знов дещо переграти, і розуміє, що дещо змінилося і в минулому. І ось це дещо, і взагалі сама ця зміна цього минулого дуже-дуже інтригуюча, навіть більш інтригуюча, ніж потенційні зміни майбутнього, теперішнього, ну, якось так. Тож я продовжу читати Кінга, мені нарешті стало цікаво, у мене нарешті поліпшився настрій, тож підключусь до вас трошки пізніше.
Що ж, ми вже повернулися додому, звичайно, вже пройшло декілька днів, я ще дочитувала Кінга, я таки не встигла дочитати цей твір безпосередньо у поїздці. Вирішила, що вже дозапишу вам фінальні кадри цього відео вже після того, як дочитаю. Книга мені в цілому сподобалась, але було доволі багато негативних моментів. Мені місцями було дуже-дуже нудно цю книжку читати. Вона мені дуже туго йшла, дуже. Мені просто в якийсь момент хотілося її кинути і взяти читати щось інше. Але я все ж таки вирішила, що я її дочитаю. Як на мене, ця книжка дуже затягнута. Можна було б якось все це написати, все це розповісти набагато компактніше. Або навіть в чомусь динамічніше, не знаю, але ось такі в мене були враження. Мені реально було місцями нудно, і таких місць було дуже і дуже багато. Також я не змогла оцінити постійні відсилки Кінга до певних моментів, аспектів американської культури. Він постійно посилається на певні товари, які продаються в Америці, на певну їжу, на певні фільми, музику, виконавців, якихось там діячів, на якісь телепередачі. І незважаючи на те, що в книзі були такі зноски, які пояснювали, що саме мається на увазі, я була не в контексті, я була не в темі і тому не могла цього оцінити. Мені здається, той, хто дуже добре на цьому знається, тому навпаки будуть по приколу ось такі відсилки, йому буде це подобатися, а мені ні. Взагалі, ось це читання 112263 – це була моя друга спроба подружитися з Кінгом, відкрити його для себе як письменника, але вона не вдалася. Ось я прочитала цей твір, і мені не хочеться знову щось у нього більше читати. Можливо, з часом це зміниться, можливо, якийсь з його творів мене дуже зацікавить, можливо, в мене зміняться смаки або настрої, і я нарешті захочу читати якісь, наприклад, жахи, які я зараз абсолютно не читаю, власне, тому і не читаю Кінга. Можливо, колись це зміниться, і я таки зможу зачислити його до письменників, які мені подобаються, але поки що у нас з ним ось такі доволі прохолодні стосунки. Взагалі, напевне, цей влог вийшов більше про подорож, ніж про книжки. І, можливо, книжкового контенту тут було замало, але справа в тому, що мені нічого не хотілося читати в цій поїздці. Взагалі, для мене ця відпустка пройшла не зовсім так, як я очікувала. По-перше, я вперше подорожувала десь з дитиною, і, в принципі, я розуміла, що це буде не так, як подорожувати без дитини. Тобто я була готова до багатьох моментів, але все одно багато цих моментів грало на моїх нервах і трошки псувало мені настрій. Окрім того, в цій поїздці, неочікувано для мене, в мене був доволі поганий настрій. В мене був такий майже депресивний стан, і це було реально дивно. Я не очікувала цього, я їхала туди з величезним ентузіазмом, але потім, по факту, я просто мріяла поскоріше опинитися вдома. Настрій в мене був переважно поганий. Цьому сприяло, напевно, багато і доволі об'єктивних факторів, не тільки те, що це була поїздка з дитиною, а і те, що виявилося, що подорожувати під час війни це не так весело, як в мирні часи, і багато думок на цю тему також в мене було, і мені дуже хотілося поскоріше додому. Взагалі раніше, ще до народження дитини, ми з чоловіком дуже багато подорожували, ми це дуже любили, але, напевно, більше за самі подорожі я обожнювала повертатися додому, тому що я така більш домашня людина. І ось це ми вперше кудись поїхали за 6 років. Ось за 6 років я дуже скучила за цими подорожами і тому реально очікувала цю поїздку і зовсім не очікувала, що вона таке зробить з моїм емоційним психологічним станом. Але ось таке буває. Це життя, це наша психіка, це наш розум, це наш стан, наші почуття, наші емоції. І буває навіть і таке. Тобто ось вирішила з вами поділитися. Можливо, це навіть цей мій стан якось вплинув на моє сприйняття тих книжок, які я читала в поїздці. Звичайно, це можливо, але є ось так, як є. Ось такою була ця поїздка, ось таким вийшов цей влог, ось таким вийшло це відео. І я сподіваюся, що в будь-якому випадку воно вам сподобалось. Принаймні, вам було цікаво подивитися і приємно подивитися на ось ці мальовничі краєвиди Яремча. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про книжку «Клара і сонце» Кадзуо Ішігуро, що ви думаєте про 112263 Кінга, чи подобаються вам ці книжки, чи, можливо, не сподобались, чи, можливо, ніяк не справили на вас особливого враження, так як і на мене. Пишіть, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. А ми з вами вже побачимось у наступних відео. До зустрічі!